Вас вітає Cento Group. Сьогодні до вашої уваги електровізок L W I сто шістдесят. Що можна сказати про цей візочок? По-перше, він оснащений літіонною батареєю, що дало змогу зробити його більш компактним. Зарядка вмонтована в корпус, це дуже зручно. Хто знає, хто користувався окремими зарядними пристроями, то зрозуміє, про що мова. Підіймає він одну тонну шістсот кілограм. Оснащений кнопочками Click to Grip, тобто керування двома пальцями. Кнопка безпеки, тобто коли оператор до себе його дуже близько підводить, він автоматично зупиняється. Також є кнопка аварійного вимкнення, це в разі якоїсь небезпеки вимикається він повністю. І е, також система безпеки, е, зменшення швидкості на поворотах. Тобто, коли кермо е, цього навантаж... візка повернуто, е, круто повернуто в якусь сторін, він автоматично скидає швидкість. Тобто це безпека від е, перекидання. Наразі ви бачите перед собою візок двадцять першого року з подовженими вилами один метр п'ятдесят сантиметрів. От. Продемонструю, як працює гідравліка. Тут керування двома кнопочками. Тихо, навіть не чути, як вона вниз. Давайте вверх тепер. Вверх. Також оснащений сигналом. От такі прості функції. Доступ по коду йде, тобто можна запрограмувати будь-який пароль. От такий чудовий електровізочок. Звертайтеся до нас. У нас є багато різної навантажувальної техніки, от від електровізків до от таких вісьмитонних Лінде. Маємо в наявності також річтраки, підбирачі замовлень і багато чого цікавого. Працюємо з дві тисячі одинадцятого року. Пишіть свої запитання, заходьте до нас на сайт, підписуйтесь на наші соцмережі. Будемо раді співпраці. З вами було Сенто. Пока.